Проте я завжди кажу, що ми перемогли цю війну в перші дні. Тому треба просто починати з себе. І ти погодишся, що зараз донати, ну, дуже геть ідуть туго.
Любі наші глядачі, рада вітати вас на каналі Поговоримо Плюс. З вами я, Альона Захарченко. З нами сьогодні прекрасний знатник Яр Линський. Вітаю тебе! Рада бачити.
Вітаю, вітаю. Моє останнє записане інтерв'ю. <laughs> Крайнє.
От хотіла якраз про це сказати і повідомити глядачам. Всі, хто стежить за Яром, знають про те, що прийняв рішення Яр на деякий час припинити писати інтерв'ю. Отже, сьогодні буде завершуюче в цьому році, принаймні, інтерв'ю на каналі, але сподіваємося на подальшу співпрацю. Він не пропадає з своїх соціальних мереж, отже, швиденько підписуйтесь, якщо ще не підписалися, щоб слідкувати і чути важливу інформацію від Яра.
Дякую.
Тому дякую тобі, дякую за довіру, дякую за те, що погодився сьогодні теж дати важливі відповіді на питання, які стосуватимуться сьогодення України, трішечки, можливо, зазирнемо в майбутнє. Отже, знаєш, зараз дуже цікава ситуація з США відбувається. Ми знаємо про те, що Єрмак поїхав до США, зустрівся з ключовими особами з адміністрації Трампа. До чого, власне, призведуть ці всі розмови? Ми розуміємо, що якусь частину офіційно нам повідомлять, але дуже багато залишиться за зачиненими дверима. Хочеться трішки відчинити їх і подивитись, принаймні те, що можна подивитися, чи будуть якісь важливі зміни для України, і якими вони будуть, позитивними для нас чи не такими, як ми того очікували.
Угу. Ну, там будуть розмови, те, що ти кажеш за закритими дверима, це про окуповані території. Там будуть якось вирішуватись, ну, як би це цинічно не звучало, але що залишатись зараз, що де купувати, ну, це, да. І за допомогу. Там будуть вирішувати, що ще треба і що ще Америка може дати. І що дасть.
Угу. Тобто всі ці питання, вони будуть вирішені на користь України, чи все ж таки Україна залишиться незадоволена після цього?
Ну, наприклад, територіально не задоволені ми залишимося, те, що вони там планують. Стосовно допомоги, воно, да, воно як в плюс іде. Тому... Проте просто ця допомога раніше мала бути. Ну, вона нам потрібніша була спочатку.
Зараз і Байден, точніше Салліван, який знаходиться на посаді заступника нацбезпеки, радника нацбезпеки США, сказав про те, що на Україну чекає просто лавина допомоги, ми її отримаємо. До чого це зараз взагалі? Чого так вирішила адміністрація Байдена? Чи я зараз висловлю побоювання людей, чи не робиться це через те, що вони розуміють, що коли прийде Трамп, Україні суттєво обмежать цю допомогу. Саме тому вони намагаються зараз дати її максимально.
Я думаю, це такі побоювання, вони, в принципі, логічні, і я думаю, що так і буде. І я думаю, що Байден хоче все ж таки залишити шлейф теж якогось внеску і героїзму в цій історії. Тому я думаю, що так, вони будуть зараз робити, давати допомогу. Проте, коли прийде Трамп, ця допомога, вона буде значно скорочена. Тому це, в принципі, такі логічні процеси без езотерики, без таро. Тому, ну, я думаю, що це зрозуміло так. Те, що єдине, що можна так передбачити, це те, що і вправду, я це казав ще, коли були дебати Трампа з Байденом, ось ці перші. Я сказав, що якщо прийде Трамп, то допомогу буде скорочено. Так воно, в принципі, все до цього йде.
А щодо територій, ти почав казати, що питання буде теж вирішуватись, і стало відомо про те, що зараз вже розпочалися перемовини з США щодо завершення війни в Україні, щодо плану, який пропонує нова адміністрація. І, ну, це зразу стосується, власне, питання територій. На сьогоднішній день, які вони висувають вимоги щодо територій? Які території все ж будуть українськими з тих, які зараз окуповані? Чи все ж таки, можливо, змушують Україну взагалі відмовитися від всіх окупованих сьогодні територій і таким чином поставити крапку у війні?
Я думаю, що наші зараз якось хочуть домовитися за Херсонську і Запорізьку. Проте, ну, вони мені йдуть, як що їх будуть повертати. Але чи буде це саме цей процес організовано саме от в цей період, да, там, про який ми кажемо, там, зими, то поки не можу 100% сказати. Але наші домовляються про ці території. Мені здається, саме про ці дві.
Може, якось на загал вони кажуть, що за всі там, ну, зрозуміло, що всі території важливі, і там, і знову якісь заяви про Крим, що от Крим буде, там цей, але мені здається, що по факту поки домовляються про Херсонську і Запорізьку.
Які шанси сьогодні в Україні все ж повернути якомога швидше ці території?
Херсонську і Запорізьку?
Так.
Ну, відсотків зараз 60.
Угу. Трішки збільшується.
Да.
Яким шляхом зараз ймовірніше буде повернення? Це добровільний вивід російських військ, чи все ж таки це військовим шляхом?
Там буде змішано насправді. Там ще якісь наступи, ще якісь відсічі будуть. Але там все ж таки буде застосована дипломатія. Ну, якось вона не показує, що це там все там зупинка повна, ні, там щось ще. Там їм треба по шапці надавати, все одно, якщо навіть там щось нам хтось скаже, там умовно, там, що вони там будуть відходити, наприклад, треба їм все одно по шапці надавати.
Угу.
Тому,
Чи зазнають такої сильної руйнації міста під час того, як все ж таки війська російські будуть відходити?
ну, там буде летіти, да. Ну, як і буває, знаєш, коли їх відганяють, їм що залишається робити.
Є великі побоювання щодо Запорізької атомної станції, що ворог може там наробити біди, коли доведеться відходити. Чи дійсно зроблять це? Бо в планах ми розуміємо, що є дуже багато різного поганого, але чи зроблять це?
Ну, біди на атомній станції Запорізькій я не бачу. От біди прям. Провокації можуть бути, але вони були і можуть бути як... Це не пов'язано там, наприклад, з... Коротше, біди пов'язаної з там відступом, наприклад, або там з... Ну, такого я не бачу.
Давай зараз ще поговоримо про Покровськ, тому що там ситуація жахлива вже багато часу, і зараз знову починають писати в пабліках про ймовірність найближчим часом окупації цієї території. Давай все ж перевіримо.
Угу.
Ну, я вже казав, мені Покровськ не подобається. Ну, карти на нього не дуже хороші падають. Ще коли тільки ми там почали його дивитися, воно якось одразу показувало, що доля у міста не легка. Да. Там будуть відбивати, там будуть тримати його довго. Тому надія є.
Дуже багато зараз тиску на Україну щодо зменшення мобілізаційного віку. Чи все ж доведеться погодитися з цими умовами і знизити його?
Не бачу, щоб там зараз остаточно так, і поясню чому, бо давлять, хочуть, щоб це зробила Україна, але не можна цього робити зараз. Ну, взагалі, от не можна цього робити, бо це стане тим сірником, який розпалить великий огонь українського народу. Не можна зараз цього робити. Я думаю, що про це здогадуються.
Але з іншої сторони, тоді чи є інше рішення проблеми щодо мобілізації, тому що не будемо це ніхто не приховує, що проблеми у нас серйозні з нестачею людей.
Вже доходять, як ти бачиш, до якихось дипломатичних рішень.
Тобто рішення все ж будуть якісь.
Я думаю, що да. Я от казав, якось мені так показувалось, я пам'ятаю, робив великий розклад на закінчення. Дуже швидко, від нас же завжди очікують якусь дату, від нас завжди очікують. Проте це так, ну, наприклад, таро або навіть знатництво, воно ж так не працює по даті. Ні, звичайно, може бути, що тобі приснилося, да, і ти там сказав, але у мене такого ще не було. Як буде, то може я і скажу. Але коли ти дивишся по картах, то це ж аналіз, ти можеш тільки аналізувати навіть там минуле, сьогодення і майбутнє. Але на картах це ж не календарик, де ти бачиш, як і коли це все відбувається. Це таке, я думаю, що люди, які вже давно слідкують за майстрами, розуміють приблизно, як це все працює. А стосовно закінчення війни, воно мені якось показувалось в три етапи, от саме дипломатичний цей шлях. І перший етап, або там початок першого етапу, мені навіть перепадав на грудень цього року. Він незначний, а проте це крок.
Тому я думаю, що в питанні того, що дипломатії все ж таки звернуться, і те, що дипломатія буде ключовою в вирішенні там закінчення війни або заморозки, ну як хто хоче може називати це, люди по-різному просто до цього відносяться, тому і різні терміни треба використовувати. Воно вже, в принципі, цей момент є. Ми його вже бачимо і ще в жовтні, і в листопаді я казав про це перше там в грудні, і мені здається, ну може, ну так от аналізуючи новини, які там я не часто читаю, але я так розумію, що от як люди пишуть, що вже якісь дипломатичні рішення почалися, ну дипломатичні процеси почалися, бо там, як ти кажеш, поїхав в Америку, той там цей, тому я думаю, що приблизно поки йде за тим, що я казав, за тим планом, що як я собі його намалював.
Оцей крок, про який ти сказав, що він буде в грудні, важливий крок, який наблизить нас до завершення, він вже відбувся чи він ще попереду?
Ні. Ні, от треба передивитися. Можливо, я не знав просто про це поїзд Єрмака в Америку, можливо, але треба передивитися буде. Але мені здається, ні. Він якось на кінець, до Нового року на кінець падав грудня. Зараз тільки початок.
Ми зараз можемо подивитися?
Да, ми можемо, проте я думаю, що він, ну давай, да, добре. Ну да, буде, але на кінець його ще не було. Не було ще. Ну, тут такі непогані карти, насправді. Там буде щось пов'язано з... Ну да, воно все пов'язано з, якби, з миром. З любов'ю, з миром. Подивимося.
Зараз міністр оборони Нідерландів заявив, що Україна програє у цій війні, а РФ має суттєві переваги. Чи дійсно так на сьогоднішній день є?
Ну, дивіться, в принципі, зараз так і є. Проте, я завжди кажу, що ми перемогли цю війну в перші дні, коли не дали їм зайти в Київ. Ну, точніше, дібратися до Скажи мені.
До решти території українських, так.
Да. Ну, я маю на увазі до головної будівлі Києва, скажімо так.
Просунутись по українських територіях, так.
Розумієш, ми перемогли цю війну, бо це старшокласник напав на второкласника. І той второкласник дав йому відсіч.
Відсіч.
<laughs> Дякую. Оце ми перемогли. А що стосовно зараз по фронту, зараз по ситуації, так, ми зараз не в найкращій позиції.
Але зараз хочу втішити глядачів. Перед цим Яр сказав, що ще відбудеться та ситуація, яка може змінити все кардинально.
Однозначно, це ми кажемо про сьогодення. Да, ми це зараз кажемо про сьогодення, і це нормально.
Угу.
Це коли там, це, знаєш, може це два кроки назад, щоб зробити потім гарний великий крок вперед.
Так, так. Давай зараз поговоримо також про свята, тому що дуже багато побоювань і зрозуміло, чому ці побоювання виникають, тому що знаємо, що ворог любить сакральні дати, любить свята і любить завдати максимальних наслідків, максимального удару саме в ці дні. Попереду у нас Різдво, попереду у нас Новий рік. Що зробить ворог?
Нічого, буде обстрілювати, як і завжди. Тут без змін. Тут така вже недобра наша традиція військового часу. Тому тут, на жаль, без змін. Полетить, да, щось буде летіти, буде збиватися. На жаль.
Які все ж цілі і, можливо, в тебе внутрішнє є перечуття для конкретних міст і місць в цих містах, що відчуваєш, що буде неладне?
Я думаю, там буде по стандартну. Це буде там Київ, Дніпро, Одеса. Тут якось воно буде як от кожен рік. Не знаю. Про місця, я думаю, що це, на жаль, будуть і жилі об'єкти, і військові об'єкти, адміністративні споруди. Ну, воно якось періодом буде. Там буде, наприклад, от від Різдва до Нового року, воно якось ось ці дні будуть такі активні, що може, наприклад, там 27-го теж полетіти. Ну, як приклад, да? На сам Новий рік. Там багато, багато будуть збивати. Ну, що я маю на увазі, що більшість буде збита, така хороша робота ППО. Ну, наші ж готуються, знають, що вони долбодятли. В принципі, все. Я думаю, да, що період такий активний буде на свята. Про це не відмінить самі свята, і люди мають святкувати і радувати себе. Ну, ми вже про це з тобою казали, що це важливо. Для всіх важливо, і для дітей, для дорослих, і для літніх. Абсолютно важливо.
Так.
Також хотілося б зараз дізнатися у тебе, чи змінилась на сьогоднішній день стратегія Європи щодо допомоги і втручання у війну України та Росії? Чи все ж таки вона лишилася сталою?
Ти маєш на увазі, що Росія може на Європу, чи що?
Ну, враховуючи все те погане, що вони роблять зараз для України, ту загрозу, яка зараз нависає над самою Європою зі сторони Росії, чи наштовхнуло їх зараз до більш радикальних дій, і от зараз, можливо, вони отямляться і будуть давати більше допомогу, більше ресурсів Україні?
Ага, все, я зрозумів. Ну ні, я бачу, що вони там будуть щось, знаєш, там, типу, як це правильно сказати, укріплювати щось у себе, навчання якісь проводити. Це такий пафос, знаєш, понт. Один орешником там своїм хизується, інші лощинкою своєю. Ну, коротше, розумієш, да? Тобто тут, щоб Україна тут стала якимось там, ну ні, якось всі за себе думають. Може, так і варто, знаєш, Україні теж треба за себе думати. Ми постійно, у нас є теж такий, знову ж таки, комплекс меншовартості і ось це, що ми думаємо про всіх. Але насправді треба думати про себе. Людина, яка кричить, що от Америка погана, не допомагає, от Європа, ну, розумієш, не скинула там жодного донату. Ні, є люди, які хаять Америку, але дуже допомагають. Це я кажу про виключені такі особи. Тому треба просто починати з себе. І ти погодишся, що зараз донати, ну, дуже геть ідуть туго.
Так, тому
Тому і я кажу, що якщо, розумієш, я знову ж таки повертаючись, я в своєму телеграм-каналі робив подкасти, я розказував про енергію майбутнього, що нас чекає. І я от кажу, що ось ці енергії, які були на початку війни, яких всіх заряджали, це енергія об'єднаності. Вона була така дуже ключовою в той момент. І вона зараз дуже потрібна. Вона зараз в такому мінусі, в критичному мінусі. І якщо ми зараз її не піднімемо хоча б до рівня нулю, а краще б в плюс, ну це буде дуже важко щось завершити і казати там про повернення, і казати про... Ну, просто треба зараз об'єднуватись, донатити і я не знаю, як от треба зараз війни. Якщо ми не будемо так, то все.
Люди думають, що хтось. От я сьогодні не задонатив, ну хтось ж задонатив. Ну я зараз там не допомагаю, не йду там, наприклад, не там волонтерам нічого там не скидаю. Ну там хтось же скидає, ну хтось цим волонтерам вже щось дає. Ні, ніхто цим волонтерам нічого ніхіра не дає, військовим ніхіра не дає. Люди просто і репости зборів в Інстаграмі вже нікому не цікаві. Вже так пролістують, а що там зараз у Кім Кардаш'ян, яку вона зараз машину купила, розумієш? Оця енергія об'єднаності, якщо ми зараз її не відновимо, а мені здається, що ми її не відновимо, то про яке закінчення війни може взагалі йти мова? І наші ось ці всі ефіри наші, і мої прогнози, вони херам собачим, вибачте, якщо ми нічого для цього не робимо. Ну, я за себе відповідаю, я намагаюся принаймні. Я виходжу в ефіри, у мене кожен ранок це донат. Я не можу прокинутися, випити каву без доната.
Саме.
Неможливо так. Зараз це неможливо. Це не себе вихваляю, це я кажу, як є. Як, ну, це як 2 плюс 2.
Так, я повністю погоджуюся. Зараз хочу сказати, що нагадати зайвий раз, що немає маленьких донатів, ніхто від вас не вимагає віддавати останні, ні в якому разі не потрібно, але 10, 20 гривень, так, вони теж важливі.
Абсолютно. Та 2 гривні скиньте, 5 скиньте.
Якщо кожна людина почне кидати свої 10 гривень щоденно на армію, це буде велика сума, яка допоможе врятувати в першу чергу життя, допоможе втримати місто, території і не дати можливості ворогу так пройти далі.
Абсолютно. Захистити небо.
Так, захистити небо і не дати можливості вам прокинутися серед ночі від того, що прилетіло, не дай Бог, в вашу оселю. Тому, будь ласка, давайте все ж таки не забувати про те, що війна триває, багато хто звик до обстрілів, приймає їх як належне і не вважає за потрібне щось змінювати, нібито до мене не прилітає і так і буде. Давайте все ж таки не чекати на диво, звісно, краще вірити в найкраще, не притягувати погане до себе, але знати, що ви робите максимум для того, щоб допомогти тим, хто щоденно допомагає нам жити.
Да.
Я дуже вдячна тобі, Яре, я дуже-дуже вдячна за цей прогноз, за нашу співпрацю. Я тобі щиро бажаю набратися сил. А зараз, я знаю, ти не припиняєш свою діяльність, не припиняєш свою роботу ні в якому разі, ти продовжуєш надавати важливі прогнози на своїх каналах, на своїх соціальних мережах.
Платформа, так.
Тому можете писати Яру, можете слухати, що він говорить, про що попереджає.
Я все ж бажаю, щоб зустрілись ми обов'язково в новому році і щиро вірю в те, що досить так скоро хочеться, звісно, почути отак от в нашому, щоб ми зібралися, пишемо прогноз і чути від тебе, Альон, це станеться, це станеться, я от все бачу, <laughs> от станеться.
Я теж про це мрію.
А потім привітати одне одного просто з нашою мрійною перемогою. Я щиро в це вірю і сподіваюся на те, що так і буде якомога швидше.
Так само, дякую.
Зараз звертаюсь до вас, любі наші глядачі. Сьогодні ви отримали дуже багато важливих меседжів. Я впевнена, що нас дивляться дуже свідомі люди, і ви і так це все знаєте, і так це все робите. Але якщо раптом ні, забули, то зараз ми зайвий раз нагадали. І хочеться кожному з вас побажати мирного, тихого дня. Доєднуйтесь як до Яра, доєднуйтесь до нашого YouTube-каналу, не пропускайте наші відео. Також можете написати побажання нашому прекрасному гостю нижче тут під цим відео. Нагадаю, це його завершуюче інтерв'ю в цьому році. Тому чекаємо від вас вподобайок, вдячності. Ну і бережіть себе. До побачення.
До побачення.